Ех!
Здрастуй! Здрастуй! Місяцю ясний!
Здравствуй, зіронько моя ненаглядная.
Як же довго я тебе не бачила.
Ох, чи згадувала ти про мене, Ясочко?
Очі всі видивила, поки тебе, мій голубе, огледіла. А чи думав ти про мене?
Ой, тільки про тебе, моя Ясочко, й думав. І вдень, і вночі, і вдень, і особливо вночі. Ей, та й про кого я взагалі міг думати, як не про тебе?
Ну, не знаю. Про матір, про Бога.
А, да, про матір думав, думав. І про Бога думав. І про батька думав. Про сестру думав. Про брата думав. Про дядька думав, про тітку думав, про діду, про бабу думав, про жучку думав.
Про мене!
Та й про тебе, тільки про тебе.
Скажи.
М.
Ну, скажи.
М.
Ну, скажи.
Ну що?
А чи гарні ж дівчата в Києві?
Ей, у Києві. У Києві. Гарні, гарні. Ой, та які ж вони там гарні. Окаті, носаті, вухасті, витрішкуваті і в куцих спідницях.
О, невже ж куцих?
Куцих? Отакі. О! Ні, навіть отакі. Навіть отакі. Ай, та я там нічого не міг і розгледіти.
А що ти там хотів розгледіти?
Е, що, що, звісно, що.
Що?
Ой, щоб тобі, моя Ясочко, подаруночок зробити.
Мені?
Тобі. О, ось фартушок.
Ой, гарний! А я таке і баби Параски бачила.
Ой, так і є, це мій батько їй подарував.
А,
А зараз не ходить.
а,
А скажи, Ясочко, он, бачиш, зіронька в небі.
бачу.
<laughs> То це ти.
Я
А он, бачиш, зіронька в небі?
бачу.
То то я.
Це ти.
Я. А он, бачиш, зіронька на зірочці.
Ой, то то.
То то я на велосипеді.
А скажи, Ясочко, чи сумувала ти за мною? Е? А чому ж не горнишся? Не цілуєш, як колись? Чому коса обрізана? Е, я на, сльоз... на очах уже брини, бринить сльоза, та мене сльозою не розчулиш. Ти коли-небудь бачила, щоб я плакав? Бачила? Е!
Голубе мій!
Ясочко!
Ми будемо любитися з тобою
Усе життя будемо
і помремо разом.
в один день.
Ні, спочатку я, а потім ти.
Ні, спочатку ти, а потім я. Прощай, небо синіє! Прощайте, луга зеленії! Прощай, конопля некошена! Хто ж тебе скосить, хто ж продасть?
Голубе мій!
Ясочко! А чи не піти нам на галявинку? Ну, послухаєм спів пташок, <laughs> зіллємося з барвами квітів.
І...
І, і, ой, там на горі.